Сьогодні у Кременчуці відбувся брифінг начальника Кременчуцького районного управління ДСНС Олексія Стеценка щодо пожеж у природних екосистемах Кременчука та Кременчуцького району.
На території Кременчуцького району з початку 2024 року зафіксовано 51 пожежу. Це пожежі в природних екосистемах. Внаслідок цих пожеж було знищено приблизно 51 гектар сухостою. Порівнянно за період 2023 року у нас було зафіксовано 41 пожежа та 35 гектарів сухостою спалено. Що свідчить за зріст пожеж, та це приблизно десь на 21%. Також у нас зафіксований ріст по складанню адміністративного протоколу адміністративного правопорушення, це за статтею 175, 77-1 КУпАП, це за порушення правил пожежної безпеки при спалюванні сухої трави.
Олексій Стеценко зазначив, що працівники ДСНС регулярно проводять інформаційну кампанію щодо профілактики виникнення пожеж в екосистемах.
Буквально в теплу весняну сонячну погоду у нас кожен день відбуваються рейди, це з працівниками Національної поліції, з працівниками місцевої пожежної охорони. Особливо приділяємо увагу рейдів на вихідні. У нас було притягнуто за ці рейди 37 осіб та 2 особи було притягнуто за внаслідок пожежі, це які було зафіксовано інспекторським складом, що дійсно пожежа сталася внаслідок особи, яку було затримано на місці пожежі.
Рятувальники нагадують, за порушення правил пожежної безпеки у природних екосистемах особу буде притягнено до адміністративної відповідальності.
Також хочу звернутися до всіх мешканців Кременчуцького району щодо правил пожежної безпеки в природних екосистемах, а також хочу наголосити за самовільне спалювання сухої трави. У нас передбачені адміністративні штрафи, це від 1700 гривень до 5600 гривень.
Також начальник Кременчуцького районного управління ДСНС зазначив, що у Дніпрі піднімається рівень води, однак надзвичайники ситуацію контролюють.
Рівень води в річці Дніпро піднімається. В рівні річка Дніпро, і це каскадна річка, і є норми верхнього об'єфу, нижнього, де вони є, як би сказати, допустимі, не критичні. Тобто з цього стандарту, то, казалось би, річка не виходить. Але у нас вже ж є такі кооперативи, які вони в зоні катастрофічного підтоплення знаходяться. І тоді ми з ними якби стикаємось і бачимо, що там дійсно є підтоплення, рівень води піднімається там на пів метра, 20 сантиметрів, 30-40 сантиметрів. Але ми людям допомагаємо, інформуємо, ми вчасно їх інформуємо.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.